Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
31 серпня у Миргороді попрощалися з героєм В'ячеславом Байбузом. Він загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Траурний кортеж проїхав центральними вулицями міста. Люди ставали на коліна, схиляли голови у пам'ять про захисника. На церемонію прощання прийшли рідні, побратими, друзі та небайдужі жителі громади. Воїн віддав своє життя за свободу України, за наше мирне майбутнє. В'ячеслав Володимирович Байбуза народився 30 вересня 1971 року в селі Василівка Семенівського району Полтавської області. Закінчив 8 класів місцевої школи. Повну середню освіту здобув у школі сусіднього села Заїчинці. Під час проходження строкової військової служби В'ячеслав Байбуза остаточно вирішив присвятити своє життя педагогічній праці. 2 роки після армії він працював керівником гуртка у Василівській восьмирічній школі і обирав майбутню спеціальність для вчителювання. У 1993 році він вступив у Полтавський педагогічний інститут імені Короленка з твердим переконанням не просто нести знання, а й виховувати учнів палкими патріотами рідної України. Вчитель німецької мови В'ячеслав Володимирович працював у Миргородській школі номер 2, Петрівцівській, Трудолюбівській гімназіях та у Миргородському ліцеї «Лінгвіст». Талановитий педагог мав не просто авторитет, а щиру учнівську любов. Професіонал, доброзичливий колега, добрий, чуйний, інтелігентний і порядний. Таким завжди запам'ятають його у шкільних колективах.
Яким він був як вчитель? Це інтелігентна людина, висококваліфікований, навчений спеціаліст. Це душа колективу, настільки добрий, чуйний. Мабуть, жодне міроприємство шкільне не проходило без його участі. І тільки розпочалася війна, він вже в перших рядах, напередку. Він мужньо все це переніс, хоча мав багато причин не йти, але Він пішов одним із перших. Він ще був і класним керівником. Сьогодні присутні діти, вихованці його 10 класу нашої школи тут на похороні. Це мужня людина, це авторитет. Ми втратили не тільки гарну людину, а й гарного спеціаліста.
В'ячеслав Володимирович любив господарювати на землі, вирощував виноград, овочі та фрукти. Захоплювався спортом. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став до лав захисників України. В березні 2022 року солдат Байбуза у складі танкової бригади нищив ворогів, щоб його рідні, діти, онуки та учні жили у вільній українській державі. Воював на найгарячіших напрямках, виконував бойові завдання і до останнього залишався відданим присязі. Помер солдат В'ячеслав Байбуза 25 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Це важка втрата для Збройних сил України, яка втратила кращого захисника, кращу людину, як згадують його знайомі. Добра, чуйна, відповідальна, яка йшла завжди на допомогу, підтримувала, не жаліла себе. Вчора на щиті ми зустріли нашого воїна. Сьогодні провожаємо останню путь. Прошу пам'ятати ту ціну, яку платять наші воїни. Вічна пам'ять захиснику, солдату Байбузі В'ячеславу Володимировичу та всім воїнам, які віддали життя за Україну. Слава воїну, слава нашим захисникам всім, слава Україні!
У нього залишилися мама, брати, дружина Олена, дві донечки Валерія і Ульяна та внучка, яку він не встиг потримати на руках. Він назавжди залишиться найкращим чоловіком, батьком, сином, братом, побратимом, колегою, доброю, чуйною та справедливою людиною. Загибель воїна – це величезна втрата для Збройних сил України, величезна втрата для громади, але найбільшою, найболючішою ця втрата є для родини.
Славік був не тільки мужнім воїном, він був люблячим чоловіком, турботливим батьком та дідусем, чудовим кумом і просто хорошим товаришем. Славік був дуже добрим, чуйним, світлим і позитивним чоловіком. Тому з ним було дуже легко спілкуватися і товаришувати. Пам'ятаємо зустрічі в родинному колі на різні свята. Пам'ятаємо ті чудові моменти, коли росли наші діти. Ми завжди будемо пам'ятати найкращі хвилини, прожиті разом. Нам дуже не вистачатиме Тебе, Славік, ти завжди залишишся в наших серцях. Вічна пам'ять тобі і спочивай з миром.
Прапор України – символ держави, за яку до останнього подиху боровся В'ячеслав Байбуза, від імені президента України та Верховного головнокомандувача було вручено дружині полеглого захисника.
Війна – страшна річ. І найстрашніше те, що вона забирає найцінніше. І найцінніше – це життя наших захисників і захисниць. І чомусь вона забирає дійсно найкращих. Загибель воїна – це величезна втрата для Збройних сил України, величезна втрата для громади, але найбільшою і найболючішою ця втрата є для родини. Тож, шановна родина, сьогодні від імені всієї громади прийміть щире співчуття у зв'язку з втратою близької для вас людини. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Поховали В'ячеслава Володимировича на алеї Героїв у Миргороді зі всіма військовими почестями. Миргородська громада провела свого захисника у вічність зі словами вдячності та вірою, що його подвиг не буде забутий. Світла пам'ять і вічна слава герою.
30 серпня 2025 року на центральній площі Миргорода відбувся пам'ятний захід до Міжнародного дня зниклих безвісти. Учасники зібралися, щоб вшанувати понад 60 тисяч українців, які мають статус зниклих осіб, серед яких і полонені, адже країна-агресор не надає інформації про їх місце перебування та умови утримання.
Слово віра і надія. Віра на те, що всі, кого ви чекаєте, повернуться. Надія, що вони повернуться живими. Віра в те, що буде справедливий мир. Надія в те, що буде перемога. І дуже важливо, що ви кілька місяців тому об'єднались на цьому майдані, об'єднались в спільноту, щоб обговорити свою біль, свою печаль, обмінятися думками. І тому саме на цьому майдані, в цьому місці, ми сьогодні відкриваємо серце надії, цю інсталяцію, яка буде для вас певним дороговказом, для того, щоб вам було легше чекати. І хай всі Повернуться додому. І всі повернуться живими.
Головним символом події стало встановлення інсталяції «Серце надії» та урочисте підняття прапору надії. Кожна родина мала змогу прив'язати стрічку з іменем своєї рідної людини, яку чекають вдома з вірою, надією та молитвою про повернення. Серце надії залишатиметься у Миргороді доти, доки кожен зниклий захисник із громади не повернеться додому, а після буде нагадуванням, через які випробування пройшли наші серця.
Кожен захисник, кожна захисниця жива у нашому серці, і ми віримо, що вони повернуться. Ми повинні берегти цю віру, бо саме віра нам дає силу жити, силу боротися далі. Тож саме сьогодні ми відкриваємо пам'ятний знак «Серце надії». Серце завжди б'ється, так само, як живе надія у кожній вашій думці, у кожній вашій молитві, у кожному вашому слові. Імена, які написані на білих стрічках, за ними стоять життя, родини, мрії, які не повинні бути забуті. Я низько вклоняюсь вам. Ви є прикладом справжньої мужності. Ваша біль – це біль всієї громади, всієї України. І ми разом з вами чекаємо і віримо. Ми віримо, що обов'язково будуть зустрічі, обов'язково будуть обійми. Ми сподіваємося і молимося, щоб кожен захисник повернувся живим додому.
Захід пройшов у межах проєкту «Забезпечення прав членів сімей зниклих безвісти захисників з Полтавщини», який реалізує громадська організація «Коліщата» у партнерстві з громадською організацією родини полонених та безвісти зниклих Полтавщини. До організації долучилися Миргородська районна військова адміністрація, Миргородська міська рада та курорт Миргород. Проєкт став можливим завдяки фінансовій підтримці Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти коштом уряду Канади.
Ідея проведення цього дня виникла в січні, коли я подавала заявку на конкурс грантів від Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. За цим проєктом ми провели вже навчання для фахівців з супроводу ветеранів для всієї Полтавської області на базі Миргород-курорту. Бо коли я стикнулася, на жаль, із таким в особистому, коли мій близький друг зник безвісти, і ми з подругою, з його дружиною проходили цей шлях. Сьогодні ми проводимо відкриття такого міста, де буде для цих родин своє місце. Це місце вже Визначено самими родинами, вони тут проводили акції. Тому серце надії в цепах, як серце, що рветься до волі, про чекання, про надію, про віру, про любов, щоб місце це було.
Інсталяція «Серце надії» у Миргороді стала знаком єдності та підтримки для всіх родин, які чекають на повернення своїх близьких. Вона нагадує, що кожен зниклий захисник – це не лише статистика, а жива людина, яку люблять і за яку борються, а також підтверджує, громада не залишає своїх у біді та продовжує тримати серце, наповнене надією.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером 050 568 46 96 050 568 46 96.
1 вересня у Миргороді відбулася чергова комунальна нарада. Головним питанням стало спалювання сухої рослинності. Представники комунальних служб наголосили, що з настанням осіннього періоду проблема набуває особливої актуальності. Спалювання листя та трави не лише шкодить довкіллю, а й становить небезпеку для здоров'я людей.
У нас є спеціалісти з благоустрою, які при обходах території виявляють таких порушників і складаються протоколи про порушення правил благоустрою. За такі порушення, хочу нагадати, є адміністративне покарання у вигляді штрафних санкцій від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб і від 850 до 1700 гривень для юридичних осіб. Люди, які мають проблеми з органами дихання, відповідно, дуже сильно страждають від цієї задимленості, від продуктів горіння. Тому, якби, із етичної сторони, із юридичної, з правової позиції паління заборонене категорично.
Фахівці закликали мешканців дотримуватися правил благоустрою та утриматися від підпалів. Альтернативою є компостування або вивезення рослинних решток у спеціально визначені місця. Також у Миргородській громаді триває ремонт доріг. Нині роботи перебувають на завершальній стадії. За словами Сергія Швайки, заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів, залишилося кілька ділянок у населених пунктах, які доробляють згідно з планом та в межах виділеного фінансування.
Паралельно завершуються ремонти й на автошляхах, що підпорядковуються Агенції автомобільних доріг. Основні роботи вже виконані на напрямках між Стовбине та Показове, залишилися лише незначні ділянки в межах села. Фінішні роботи тривають і на дорозі Єрки-Ярмаки. Одним із ключових питань стала підготовка громади до опалювального сезону. Комунальні служби та підприємства звітували про виконані роботи, заміну трубопроводів, ремонт котелень та обслуговування теплових мереж. За словами керівників, більшість запланованих заходів уже реалізована. Завдання – увійти в осінньо-зимовий період без зривів та вчасно забезпечити теплом усю громаду. Ще одне питання, винесене на нараду – підготовка до чергової сесії міської ради. Важливим залишається тема підтримки комунальної сфери. Структурні підрозділи отримали завдання якісно опрацювати матеріали, аби ухвалені рішення були максимально виваженими і корисними для громади. Комунальні служби незмінно працюють у штатному режимі, дбаючи про безпеку та розвиток Миргородської громади.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: вантажники, обвалювальники м'яса, забійники худоби, пакувальники. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у надійній компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.